Всім привіт, канал Два Слова. Приблизно 2,5 місяці тому у мене виходило відео про чеське пиво, яке виробляється в Чехії, а продається у нас в Україні. І на моє величезне здивування, це відео зібрало дуже велику кількість переглядів, а саме майже 30 тисяч переглядів. І, що ще більше мене здивувало, десь приблизно 35% цих переглядів були з Чехії та Польщі. Мій підписник, свята людина Роман, який проживає зараз в Чехії, надіслав мені саме те чеське пиво, яке у нас не знайти. От яке в Україні ми не знайдемо. Ну, більшість, я думаю, може хтось десь щось може знайти, але я, чесно, ось це все не бачив жодного разу саме на полицях українських магазинів, супермаркетів. Тому сьогодні буде огляд на справжнє чеське пиво, яке продається саме в Чехії. Роману я дуже вдячний за цю посилку, там було 12 екземплярів, я відібрав чисто по дизайну 8 на огляд. Якщо ви з Чехії або з країн, де продається саме ось це пиво, ось ці зразки, будь ласка, напишіть вашу думку, наскільки це популярне пиво, наскільки воно вам подобається, якщо ви його пили, або навпаки напишіть, чого тут не вистачає. Так що наливайте ваше улюблене пиво, діставайте ваші улюблені снеки і гарного вам перегляду. Поїхали! А ще пан Роман надіслав мені, окрім всього цього пива, прекрасний фірмовий келих Пілснер Урквел, за що я дуже сильно йому вдячний. Коротше, першим у нас буде Bernard. Ось така пляшечка. Я бачив раніше Bernard тільки з ось цією бугільною пробкою, якщо я правильно називаю цю пробку, ну, яка так чпок відкривається, її можна потім повторно використовувати, цю пляшку. От, а тут ось такий у нас Bernard, песики. Я, до речі, не помічав, що в них песики на обкладинки. 4,6% алкоголю, об'єм 0,5, пляшка просто прекрасно виглядає, естетично прям ідеально. Насправді, ось цей келих, він взагалі для дегустації пива незручний, тому що тут він просто жодної ароматики ти в ньому не відчуваєш, але чиста естетика, чисто символізм мені 100% подобається. Ну да, тут щось вдихати ароматику сенсу нема. Прекрасно. Сухий, гіркий лагерок. Сьогодні, я думаю, буде, ну, одноманітне, мабуть, пиво, але все ж таки, ну, гарне. От у нас би я його брав спокійно, якщо б воно коштувало там в рамках, я не знаю, 60 гривень десь, то можна спокійно брати. Це ось класичне супроводжуюче пиво. Пиво, якого можна випити багато, пиво, яке тобі не набридає, пиво, яке ти можеш пити під футбол, під шашлики, під уборку, під повсякденне життя в цілому. Але якщо ви не полюбляєте гірчинку, то це пиво вас розчарує. Я полюбляю гірчинку і мені це дуже подобається. Я від себе ставлю 4 бали. Давайте подивимось, що у нас буде в Антапті. Так, це у нас чеський пілснер. 6 тисяч чекінів, оцінка 3,27. Я це вже багато разів казав. Дивитись оцінки на лагери, на пілснери в Антапті сенсу нема. Тому що чомусь вони завжди ставлять низькі оцінки такому пиву. Навіть еталонному. Я не розумію. Наступне пиво я обирав чисто вже по дизайну. Це в нас... Ох, зараз почнеться. Зараз буду намагатись Щось сказати правильно. Праут, як я розумію, Пильзенський Праздрой, 1842 рік. 3,9, щось, мабуть, буде дуже, дуже-дуже-дуже легенько. Не знаю, давайте. Прекрасний, прозорий, гарний лагерочок. От ароматики, до речі, в цьому келиху, він не найкраще, звісно, підходить, але в ньому я ароматику вже інших пив відчував. Тут ароматики нуль. Ваще нічого. А ось це вже так собі. Я думав, все буде у нас прекрасно сьогодні. Ні, це не смачно. Це, знаєте, воно мені чогось віддає якимись фруктами, якимось умовним частково бірміксом. Може, це хміль такий? Воно солодкаве, 3,9 алкоголю, легеньке. Може, це хміль дійсно такий, але я взагалі не розділяю це. Отак от. Одразу друге пиво мене і тут підводить. До речі, тут у складі якісь природні арома є, може ось це мене трошки бентежить в цьому пиві. Я поставлю оцінку 2,75 від себе, я б це взагалі ніколи б не брав, це дійсно не смачно. Підкажіть, будь ласка, якщо ви його куштували, або якщо ви спостерігали, яка категорія чехів його бере. Я не знаю, скільки на цей раз буде дивитись це відео, я думаю, буде набагато менше переглядів, що логічно. Тому що два рази, знаєте, молнія в одне місце не б'є, блискавка. От, але якщо хтось з Чехії буде дивитись, то, будь ласка, напишіть дійсно, наскільки часто ви зустрічали це пиво, наскільки воно популярне. Давайте Untappd подивимось, що там буде. Зараз там буде 4,25 якийсь. <laughs> Так, оцінка Untappd. Лагер Азер. Це якась нестандартна категорія лагерів. 2,81, ось тут ми зійшлись з усіма. 2,7 тисячі чекінів. І як я розумію... Да, це вариться там, де вариться Пілснер Урквелл, де вариться Гамбрінус. Отак от. І вариться там ось така штучка. Так, третім пивом у нас буде Будвар, Будейовіцький Будвар, який дійсно у нас гарно представлений. Є безалкоголка, є, здається, темний, є 33-й, є, ну, звичайний пілснер, є ще один вицепний. Да, ось, у нас широка лінійка представлена, і мені майже все подобається. Окрім темного, але просто я темні лагери не полюбляю. І ось це у нас новий Будвар, тому що Рома, коли мені його надсилав, він написав, що ще сам навіть не куштував, і ось я буду... <laughs> Ну, воно в мене, чесно, вже стоїть більше місяця це пиво, але все ж таки один з перших, може, в Україні, хто це п'є. Так, ну, 4 алкоголю, щось легеньке, але я сподіваюся, воно буде набагато смачнішим, тому що, дійсно, для мене Будвар – це знак якості. Хоча вони, якщо не помиляюсь, з ринку Росії не виходили.
Ось тут зараз ароматика має бути вже серйозною, тому що келих спеціально дегустаційний. І немає. <laughs> Ароматики немає. Який келих не підбери, все ж таки можуть бути подвохи. Отак от. О, це дуже двояка штука. Це сухе, прям сильно сухе висушене пиво, яке прям через це терпким стає. І ось таким я б втамовував би спрагу насправді. Воно дивне, воно невідчутне. У нас аналогів, мабуть, саме українського виробництва не зустрінеш. Ну, мені в голову так точно не приходять. Чому я так кажу? Тому що це дійсно солодової бази ти тут не відчуваєш ніякої. Воно, як я розумію, виброжено насухо. Ось прям сухість, терпкість, потім гірчинка і все. Нестандартно. Мені, мабуть, навіть імпонує, але я хотів би все ж таки щось в ароматиці мати. Дійсно, може на спеку, але так приміняти. Я просто не знаю, його 0,5 випити максимум, мабуть, можна. Хтось напише, чехи випивають по 20 тисяч літрів за день його, да? Я не те, що зі скептицизмом ставлюсь до коментарів таких, але просто дійсно приходили люди, які ось ті люди, які знають все усюди, і от прям абсолютно все знають. І про Чехію, і хто як п'є пиво, і що роблять справжні чехи. Ось чогось я не довіряю таким самим людям. А хтось приходив і казав, що о, да, дійсно, ось це так, це так, а от у нас є ще таке, і в цілому всі молодці. От таких людей я більше полюбляю, які якось аргументовано, а не так, знаєте, однобоко, що все неправильно, викинь все пиво зі стола, тільки одне залиш. І так далі. Але дякую всім, хто висловлює свою думку, в будь-якому разі дякую. Воно дивно, я поставлю 3,5, тому що я все ж таки не розумію його, як його приміняти. Ось настільки сухе пиво. 3,12. Це пілснер. Ось саме на чеський богемський пілснер не дуже це, як на мене, схоже. От немає в мене фінальної думки по цьому пиву. Але його, якщо буде у вас можливість, будь ласка, спробуйте. Не в плані, будь ласка, спробуйте. <laughs> Ні, я там частку <laughs> жодної не маю. Я маю на увазі, що спробуйте, тому що для мене це щось дивне. От воно трошки незрозуміло. І 100% це не пілснер. Ну і чехи, будь ласка, підкажіть, що ви про нього думаєте. Продовжуємо навмання. Це в нас Krusovice, до речі, якого, ну, у нас точно, я думаю, не знайти. Воно виглядає гарно. Мені прям подобається. Богем 37. Це лагерок у нас 4,7% алкоголю, 37 гіркота. Немає аромату. Ой, добре, ой, смачно, ой, гарно.
Ось це пілснер. Це спокійний конкурент Пілснер Урквелу. Прям ідеально, чесно кажу. Хміль, прям хміль, чеський гарний смачний хміль. Гіркота прям відчувається гарно, насичено. Максимально задоволений. Ось це пиво, яке я також хочу пити. Ой, блін, протяжна така гірчинка. Це прекрасне пиво. Це просто ось потрапляння в сердечко, знаєте, мені прям таке максимально імпонує. Це мій продукт, я поставлю спокійно зараз 4,5. От сьогодні. <laughs> Сьогодні понеділок, не найкращий день, щоб знімати відоси. <laughs> Понеділок, зараз вам скажу, яке число у нас 11, здається. Так, понеділок, 11 число, 11 листопада. Ви це бачите, скоріше за все, в неділю. Я б хотів би свою неділю розпочати з саме неділю, не тиждень, а саме неділю розпочати з такого пива. Шкода. Шкода, що у нас не так багато таких варіантів. Є Урквел стоїть, є ще з'явився в Сільпо Зубер, доволі, доволі, доволі смачне пиво, але мало достойних чеських ось таких зразків. Давайте подивимося, що в Антапті. Я їм зараз хочу, щоб тут... Що тут? 3,14, 5700 чекінів. 3,14. Чого? Що не так? От поясніть мені, антапери. А, ну, до речі, в тому році люди його купляли. А, і в цьому році люди його купляли в Україні. Тому, може, щось я пропускаю, насправді. Хто в Україні його купляв, підкажіть, будь ласка, за яку ціну, тому що це неймовірно смачне пиво. Просто супер. Для мене це топчик. Ось це мій смак пивний. Ідемо далі. Наступний наш претендент, насправді, мені не дуже сподобався по дизайну, але я темне пиво не хотів знімати, тому я обрав все ж таки його. Це Rychtař. Виглядає прям щось дуже так стародавньо, старовинно. Що ми маємо? 5 алкоголю, найміцніше поки що на сьогодні. Я спеціально перед випуском нічого не гуглив, ось чесно кажу, через те, що я хотів просто свою тверезу думку. Тому що якщо б я зараз почитав, то я б сказав би, там така історія. Це все завжди впливає. Якщо ти щось начитався, то в тебе є або якісь завишені очікування, або в цілому тобі імпонує історія пивоварні, і ти починаєш шукати щось гарне. А я хотів прям незалежну, чесну свою думку почути від самого себе, якби це дивно не звучало, що я просто куштую пиво і кажу, як воно є. А то, що далі там копати, ну я чесно не хотів, щоб було максимально тверезо все. <laughs> Тверезо, але вживаємо відповідально. Тут, до речі, є якась ароматика, це вже приємно, тому що у нас вже декілька пив зустрічалось взагалі без жодної ароматики. Але ледь-ледь, ледь-ледь. Я не скажу, що це там по ароматиці. Тут багато пив навіть програють нашим звичайним світлим лагерам, дешевим українським мас-маркетовим. І це круто, це круто.
Для України. Ось це ще проходнячок. Тут навіть є щось зайве. Не найприємніше. Пусте, легке, нецікаве, металеве трошки пиво. Але ну тут альтернативу у нас можна, береш кожну там, я не знаю, третю пляшку на полицю українського супермаркету і буде вам, я думаю, майже таке пиво, може навіть краще, може трошки гірше, але плюс-мінус одне і те ж саме. Проходнячок повний, 3 бали не більше це заслуговує, просто пиво з металевим присмаком, ну, типа класика. 5,6 тисяч чекінів, 3,09 оцінка. От як у них 3,09 оцінку отримує це пиво, і там 3,16 отримує ось це пиво. При тому, що і то, і то як пілснер розцінюється. Я не розумію, чесно, антаберів. Не розумію. Далі нас зустрічає Мустанг. Це у нас Островар. Островар, я все ж таки думаю. Якщо у нас є дівчина Барбара чорна. І ось тут такий самий прекрасний, гарний дизайн. Мені прям дуже сильно імпонує. Молодці, класно виглядає пиво. Я завжди хочу бачити дизайн цікавий. 4,9 алкоголю. Трошечки, знову ж таки, чогось ароматика не прям б'є прям якимись серйозними нотками. Вона усюди або її нема, або вона там десь легенька-легенька. Ой, це дивненько. Тут є такий землянистий посмак, присмак навіть. Не найприємніше. Щось мені з нашого, знову ж таки, нагадує. Да, ось це хміль 100% віддав такий смак цьому пиву, на жаль. Воно питке нормально, тут гірчинка також присутня. Сильно не розгуляєшся ось саме в асоціативному ряді, коли куштуєш класичне чеське пиво, насправді. Тому сьогодні, може, такий одноманітний випуск у нас виходить, але ну, маємо, що маємо. Тому що це класичне чеське пиво. Трошки мені не подобається момент землянистості, а так, я сподіваюся, хоч це не пілснер, <laughs> тому що я вже трошки не розумію, у них все вважається пілснером чи ні. Це знову пілснер. Чеський богемський пілснер. Трошки вже не розумію. Насправді. 4,4 тисячі чекінів, 3,05. Наступним нас зустрічає пан Ferdinand. Це у нас Лежак Світлий преміум. 5% алкоголю. Пиво злате барви варене з властиною хмельовою сладу, з густою високою пеною. О, з густою високою пеною. Ну, давайте зараз налємо прям повний келих. Ні, ну пінка є, да, тут нічого не скажеш. Кому вона ще потрібна в пиві, я не знаю, але може ось, <laughs> я кажу, старовіри ще на це орієнтуються. По ароматиці це, мабуть, входить в топ-3 так точно на сьогодні. О, ось це Мабуть, так, мені найбільше подобається з представників, знаєте, коли тут немає гіркоти, але є насиченість смаку. Це дійсно смачне пиво. Це, мабуть, з усіх, що сьогодні було, такий найприємніший столовий варіант. Це точно 4 бали, це прям дуже гарний столовий лагер. Є нотки смаку, хміль віддає тут себе саме на смак, не на гіркоту. Прям трошки хвойні ноти навіть. Воно насичене, воно приємне. Алкоголю тут 5, він, само собою, не відчувається, але п'ється дуже смачно. Я б таке пиво спокійно вибирав на кожен вечір, саме щоб насолодитись. І не було гіркоти. Ось так я його можу описати. Дуже гарний продукт, 4,25 навіть поставлю на 4, 4,25. 2,7 тисячі чекінів, 3,3 оцінка. Ну, трошки вище, ніж у інших, насправді. А фіналізуємо на сьогодні ми так званим крафтом. З усього, що сьогодні у нас представлено, це дійсно крафтовий зразок. Це, як мені писали в коментарях, приматор. Не приматор, як я казав, приматор. Mother in Love. India Pale Lager. Це значить, що охмелений лагерок. Все ж таки дійсно крафтова історія. Цікаво, в яку сторону він більш буде охмелений. В гарну сторону, в хвойну, в суху, прям приємну. По кольору він такий вже нагадує IPA класичний. І його, до речі, можна в Україні знайти, не так складно знайти. Він навіть у нас по Дніпру стоїть в магазинчиках. Ось це добре. Це вже не в тему пілснера. Це саме охмелений лагерок. Базовий лагер береться, охмелюється. І тут ти вже відчуваєш ось саме землянистість та хвою. Цитруси я не відчуваю насправді, але це те пиво, коли ти хочеш не якогось супернасиченого елю випити, але ти хочеш відчувати саме подібний, умовно, крафтовий хміль. І там ти його зустрінеш. Це доволі-доволі гарно. Я не знаю, як це оцінювати, тому що у нас, наприклад, на українському ринку охмелених лагерків не так багато. Ні, мені подобається. Я не буду ставити дуже високу оцінку, тому що, ну, це не прям видатне, не прям те, що мене заворожує, захватує. Я скажу йому 3,75, добре, смачне, охмелене пиво, от просто теж на кожен вечір. Я розумію, що все чеське пиво, воно так і робиться, щоб це було пивом на кожен вечір, щоб ввечері йдеш з роботи, взяв баночку. Якщо ти справжній чех, ти не п'єш баночку або пляшку, ти тільки п'єш станку. Я <laughs> все ще пам'ятаю це. От, але <laughs> все ж таки взяв баночку. Якщо ти з України приїхав, взяв баночку, випив ввечері, і я думаю, буде тобі насолода. Гарне пиво, цікаво, що в Антапті поставили охмеленому пиву. Так, India Pale Lager, 10 тисяч чекінів. До речі, з усіх це, мабуть, найбільше на сьогодні. 3,48 оцінка, доволі-доволі гарна оцінка для такого пива. Тому що, ну, в мене завжди Трошки вища на лагери оцінка, ніж ставлять люди. Які ми маємо на сьогодні підсумки? Насправді, чеське пиво мене не супер вразило. Я розумію, що це стандартний, гарний, смачний продукт час від часу. Як і у нас з українським пивом також буває. Я прихильник українського пива, насправді, навіть масового, дешевого. Але не всіх, <laughs> не всіх виробників. Так от, мене сьогодні прям от дійсно дуже сподобалось. Я просто покажу, що мені прям зайшло. Це 4 варіації пива, половина доволі гарно. Ось Ferdinand, дуже смачний лагер. Це Приматор, як варіація на крафт. Найбільше мені зайшло ось цей багем Krusovice. І мені цікаво дійсно чеського Krusovice попити. В різноманітного саме. І також мені прям зайшов Bernard. Ось 4, які я можу дійсно від себе. Якщо моя думка когось в Чехії цікавить, то від себе я можу ось ці пива порадити. Ось такий у нас вийшов огляд. Пишіть, будь ласка, свої думки стосовно цього пива, якщо ви його пили. Якщо ви з Чехії, мене прям сильно цікавить ваша думка. Наскільки, ну, я не знаю, потрапляю, не потрапляю в ваш смак, наскільки у нас є співпадіння в цьому плані. І мені дійсно цікаво, наскільки часто чехи беруть ось це пиво, якщо ви, може, спостерігали. Як завжди, всім дякую за перегляд. Роману я ще раз дякую за цю посилку, за те, що дійсно справжнє чеське пиво приїхало до нас в Дніпро. Це дуже класно, ще раз дуже сильно вдячний. Ви, як завжди, підписуйтесь, не підписуйтесь, головне залишайте коментарі, висловлюйте свою думку, наскільки вам щось сподобалось, не сподобалось. Це мені дуже важливо читати. І що? Гарного дня, гарного вечора, куштуйте ваше улюблене. Бажано українське, але якщо українського поруч нема, то можна і чеське пиво.